Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти, рада, що завітали. Сьогодні я буду пересаджувати свою розсаду у стадії двох-трьох справжніх листочків. Це є діхондра та календула. Мала би ще сьогодні пересаджувати катарантус. Але так як в мене стався з ним неприємний інцидент, не знаю хто, можливо, мої котики, тому що їм завжди цікаво, що там в мене зростає на моєму стелажі. Кинули мені контейнер з катарантусом. Те, що я була розчарована, це не сказати нічого. Але, на щастя, багато рослинок не постраждало. Було вламані тільки дві. Ті решту я пересадила одразу в стаканчики, і з ними зараз на даний час все добре, вони нарощують нові листочки. Пересаджувати я буду у стаканчики, які попередньо набрала ґрунту та пролила водою. А також обов'язково, щоб у цих стаканчиках були дренажні отвори. Брати рослинку для пересадки в інше місце можна любим приладом. Вилкою, ложкою чи іншим чимось. Головне не підривати ось так рослинку, тому що можна відірвати коріння повністю. Звичайно, маленький корінчик десь таки відірветься при пересадці, але це навіть корисно, тому що це сприяє наростанню ще більше кореневої системи. Головне не відірвати повністю.
За татові мозолі купили ми жигулі, вітер віє, замітає дорожку. А тепер ми ся катаємо.
Після пересадки рослин буду поливати по мірі висихання ґрунту, поставлю під підсвітку, підживлювати поки що нічим не буду, адже пересадка для рослинки є невеличким стресом.